Проблем, і я не знаю, як їх вирішити.
Подумай, Джеймс, ти такий винахідливий. Згадай черевики колісниці.
Це ідея для розваг, Софія, а не для вирішення королівських проблем.
Вирішувати проблему буває цікаво. І ти це можеш, Джеймс. Просто роби все по-своєму, як робиш ти. Корона ця, вона тобі до лиця, так керувати всіма. Ох, ця справа нелегка. Та вихід ти знайдеш, як в душу зазирнеш, коли в думках весь світ перевернеш. Все скориться тобі, стань королем собі. Всього досягнеш ти. У розпал увійдеш, якщо себе ти знов знайдеш. Не будь нещасним, а стань сучасним. І покажи себе трішечки владним. Трон прийми,
Я трон прийму.
світ обійми.
Я вражений. А що робити зі слугами?
Є одна ідея.
Так, ваша величність, колеса крутота.
І бум з гармати! Проблему вирішено, як це вміє Джеймс.
Тепер слуги рухаються вдвічі швидше.
Як ти добре придумав, Джеймс! Хай живе король Джеймс!
І в чому ж його заслуга? Адже це все я зробив.
Візьму все під контроль, буду собі король.
Всього досягнеш ти,
Війду у розпал я.
тобі поможе ми.
Візьму все під контроль, як найсправжнісінький король.
Чудовий ти король вже.
Я вже найкращий з королів. Твоя правда.